Епідпоріг перевищений на майже тридцять вісім відсотків. На Хмельниччині продовжують фіксувати нові випадки ГРВІ та грипу. Останній може призвести до серйозних ускладнень, зокрема пневмонії. Більше того, у регіоні вже зафіксовані летальні випадки. Яка наразі епідемічна ситуація в області, говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові!» І представляємо нашу гостю. Це Тетяна Федак, завідувачка відділення епіднагляду за інфекційними хворобами державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Тож, Тетяна Юріївна, ми вітаємо вас у нашій студії.
Навзаєм, вітаю вас.
У трьох областях – Рівненській, Хмельницькій та Чернівецькій – зареєстровано перевищення епідпорогу високого рівня. В МОЗ України прогнозують, що тенденція до зростання захворюваності на грип та ГРВІ зберігатиметься впродовж наступних двох тижнів. Це, власне, офіційні дані Міністерства охорони здоров'я України. Але якщо ми зупиняємось на статистиці, яка зараз ситуація на Хмельниччині?
Слід сказати, що на основі багаторічної динаміки щорічно на Хмельниччині із року в рік ми відмічаємо початок захворюваності на грип та ГРВІ десь в кінці січня, на початку лютого. Як ви сказали, в цей період підйому захворюваності на грип та ГРВІ триває впродовж двох-трьох тижнів, але у тому випадку, коли ми проводимо всі, весь комплекс протиепідемічних заходів. Якщо говорити про епідсезон двадцять четвертого — двадцять п'ятого року по грипу та ГРВІ, то до шостого тижня, а це до десятого лютого, захворюваність не перевищила епідемічного порогу. І вже на сьомому тижні поріг був перевищений на тридцять шість відсотків. Якщо говорити про захворюваність в цілому по Хмельницькій області в абсолютних цифрах, то у нас на сьогоднішній день, з початку епідемічного сезону, а він розпочався з тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, це сороковий тиждень двадцять четвертого року, то кількість захворілих Хмель-, Хмельницької області людей становить сто двадцять сім тисяч, і це десять відсотків від всі, від всіх проживаючих на Хмельниччині. І знову ж таки, якщо порівнювати захворюваність на сьогоднішній день з минулим сезоном двадцять третього — двадцять четвертого років, то все-таки в поточному сезоні у нас захворюваність нижча на сімнадцять відсотків.
От така ситуація на сьогоднішній день по Хмель-, по Хмельниччині щодо захворюваності на грип та ГРВІ.
Тетяна Юріївна, а як щодо ковід дев'ятнадцять? Чи маємо ми підтверджені випадки і скільки їх є?
Ну, зразу ж хочу заспокоїти наших телеглядачів. У нас рівень захворюваності е, досить низький. Якщо говорити за двадцять четвертий рік, то питома вага ковіду дев'ятнадцять у нас становила чотири відсотки, то за, за вісім тижнів поточного року цей показник становить нуль цілих один відсоток. І ми практично йдемо на рівні державного показника.
Ви на початку програми говорили і озвучували статистику щодо захворюваності на ГРВІ та грип. От, власне, щодо останнього, який грип домінує? Так, ми вже, в принципі, більшості розуміємо, що є грип А, грип Б. От, що стосовно нього, яка зараз е, ситуація?
У нас на Хмельниччині наразі домінує грип Б. Якщо у нас лабораторно підтверджено методом полімеразно-ланцюгової реакції сто три, сто п'ятдесят три випадки грипу, то дев'яносто із них спричинений вірусом грипу Б і шістдесят три вірусом грипу А. Що ж, порівняно знову ж з минулим епідсезоном, то в минулому епідсезоні домінував вірус грипу А.
Угу. Тобто відмінність незначна є від того, хто домінантом є в даному випадку.
Так, так, так.
Тетяна Юріївна, ми починали програму, де озвучували статистику і ситуацію щодо Хмельниччини. Якщо ми зупиняємося саме на обласному центрі, в місті Хмельницькому, чи можна сказати, що тут кількість недужих переважає, якщо ми говоримо загалом за такий зріз на Хмельниччині?
Я хочу сказати, що епідпроцес в місті Хмельницькому практично аналогічний епідпроцесу по Хмельниччині в цілому, по Хмельницькій області. Розпоча... Більш, більша реєстрація відбулася вже починаючи з шостого тижня з піком на сьомому і восьмому тижні, так як і в цілому по області. Але хочу відмітити, що в місті Хмельницькому е, захворюваність дітей у віці чотирьох-п'ятнадцяти років, він вищий. Якщо по області такий відсоток серед дітей саме цієї категорії е, був шістдесят два шістдесят три, то в місті Хмельницькому е, цей відсоток становив сімдесят один відсоток.
Ви от якраз щойно заговорили за пацієнтів, то чи дійсно левова частка недужих – це саме діти
Ну, ви розумієте, з кож-, кожного року у нас захворюваність дітей більша, ніж серед дорослих. Але сезон на сезон не схожий. Якщо, до прикладу, в минулому році такий відсоток, ем, становив десь більше п'ятдесяти, незначно більше, то вже в цьому епідсезоні, е, такий відсоток складає шістдесят два — шістдесят три відсотки. Але якщо говорити про захворюваність дітей по вікових категоріях, як я вже сказала, у нас більше хворіє дітей саме у віці п'яти-чотирнадцяти років, шкільного віку.
шкільного віку? Загальноосвітні навчальні заклади Хмельницької області перейшли на дистанційну форму навчання. Тетяна Юріївна, наскільки було важливо оцей перервати, можливо, і ланцюг, і навіть спілкування, так, і наскільки такі методи насправді є дієвими, або скільки часу має минути, що вони були дієвими?
Е, е, дійсно, е, зважаючи на те, що в нас відбувся ріст на сьомому і, е, восьмому тижнях захворюваності, крім того, левова частка була все-таки захворілих серед дітей, е, була, було комісією з ТЕБ та ен ес дев'ятнадцятого лютого, е, вирішено, що з двадцятого по двадцять восьме лютого, е, абсолютно всі школи, заклади освіти були, е, переведені на дистанційну форму навчання. І що я хочу сказати, що це було рішення, е, правильне, і ми уже на віс-, на восьмому тижні відмітили, що ріст захворюваності стабілізувався, практично кількість захворілих на сьомому, м, тижні, е, був, е, в абсолютних цифрах, е, десять з половиною тисяч. Практично такий рівень залишився вже і на восьмому тижні, а діти почали хворіти менше. Якщо я, м, що, щойно сказала про те, що, е, питома вага дітей серед всіх захворілих становила шістдесят два відсотки, то уже на восьмому тижні цей відсоток знизився до п'ятдесяти чотирьох.
А скільки часу має минути, щоб дійсно оці, скажімо так, методи спрацювали, так? От коли ми ланцюг цей перериваємо, там ж, певно, є певна визначена от кількість днів. І від чого, до речі, цікаво, це теж залежить? Від специфіки грипу, від інкубаційного періоду?
Швидше всього за, е, через інкубаційний період. Ми знаємо, що інкубаційний період у нас при грипі і ГРВІ становить в середньому п'ять, але максимальний це сім днів. І от, е, оптимально, щоб було таке розмежування, е, це десять-дванадцять днів, що і ми, в принципі, зараз досягаємо.
Тетяна Юріївна, якщо ми зупиняємось на симптоматиці, ми, звісно, дуже багато про це говоримо, але коли людина захворіла, має певні симптоми, вона десь трошки починає панікувати, особливо коли в нас така трошечки ситуація загострена щодо грипу, ГРВІ. На що звертати увагу? Тобто, що в першу чергу відрізнить? Це звичайна застуда, як ми кажемо, так, побутовою мовою, або це вже дійсно, можливо, грип типу А або Б?
Тут необхідно зазначити, що грип протікає набагато агресивніше. Миттєво піднімається температура, ломота в суглобах, болі в м'язах, надзвичайно шалена інтоксикація і кашель. Перш за все, це кашель, сухий кашель. Далі можуть приєднуватися і нежить, і, і болі в горлі, але от оці перші признаки якраз характеризують, що це грип. Температура сягає миттєво сорока і більше градусів. А щодо е, гострих респіраторних вірусних інфекцій, поступово починається захворювання. Значить, субфебрильна температура, нежить, болі в горлі. Хочу ще зазначити, що може бути і діарея при цих захворюваннях. Так що от, от такі розбіжності між захворюваністю грипом і ГРВІ. Дуже часто грип закінчується, закінчується пневмонією, ускладненням. От. Ну, от такі основні признаки. Саме головне, щоб зразу звертатися за меддопомогою і бути ізольованим, максимально ізольованим.
Маю я інформацію офіційну від Міністерства охорони здоров'я України, що з січня в Україні зареєстровано двадцять п'ять летальних випадків внаслідок ускладнень захворювання грипу. Цьогоріч, на жаль, маємо ми такі випадки і на Хмельниччині. Чи відомо щось і що відомо за от пацієнтів?
Е, у нас дійсно, на жаль, було три е, смертельних випадки від е, е, грипу. Причому всі вони були спровоковані вірусом грипу А. Всі в віковій структурі це особи, які старше п'ятдесяти років. Всі вони мали супутні хронічні захворювання, а саме захворювання легень, серцево-судинної системи, мали в анамнезі цукровий діабет, ожиріння. Всі вони не були щеплені ні від грипу, ні від коронавірусної хвороби. І Практично всі вони зверталися за медичною допомогою з запізненням на п'яту-сьому доби.
Тобто це свідчить про те, що якщо є якась симптоматика, все ж таки звертатися, аби вже знати, що це є, чи застуда, чи грип, який може, на жаль, призвести до ускладнень.
Так. Так.
Тетяна Юріївна, якщо можна, на завершення програми, все ж таки не можемо ми обійти тему профілактики. Чи можемо ми дати бій грипу і, ну, спробувати, скажімо так, себе захистити якомога максимально? І що в цьому нам допоможе?
Ну, ми маємо великий досвід по епідемії, пандемії ковід. Напевно, ніхто ще не забув ці профілактичні заходи, але я хотіла би ще наголосити на них. І в першу чергу, знаючи, що грип, ГРВІ, ковід відносяться до повітряної, повітряно-крапельної групи інфекцій і передається через повітря, перш за все, я би уникала місць великої скупченості людей. Я би уникала контакту з хворими на гострі респіраторні вірусні інфекції або з людьми, які, до прикладу, чхають, мають нежить або кашляють. Але якщо без цього неможливо, то все-таки в першу чергу я би рекомендувала носити маски хворим і вже здоровим, які, які контактують з цими хворими. Чому саме хворих? Саме маска унеможливлює розповсюдження збудника в довкілля. Якщо ми носимо маски, одягаємо маски, то ці маски потрібно міняти що три-чотири години. Причому не просто викидати їх, а обов'язково ложити в пакетик і таким чином викидати. Тому що вірогідність ем, виходу оцього збудника в довкілля, він набагато більше, якщо він просто або маска, або, до прикладу, хустинка буде просто викинена. Крім того, дуже має велике значення, що якщо хворі на гострі респіраторні вірусні інфекції користуються хустинками, то краще серветки брати одноразові. І е, також викидати, як я сказала, і маски. Ну і, звичайно, обов'язково нам потрібно часто в приміщеннях проводити е, і вологе прибирання, і провітрювання, адже вірус, віруси респіраторних інфекцій, вони бояться вологості. Дистанційно повинні ми розмовляти, до прикладу, з хворими на гострі респіраторні вірусні інфекції. Крім того, якщо у нас вдома є хворий на респіраторні вірусні інфекції, максимально таких хворих ізолювати. Бажано, щоб перебував цей хворий в окремо виділеній кімнаті, знову ж таки використовував маски, і для нього, щоб були, був посуд окремий. Ну і провітрювання, і вологе прибирання. Харчуватися відповідно. По-перше, здоровим харчуванням, це м'ясо, риба, молочні продукти. Не забувати про продукти, які вітамінізовані. От, ну і саме головне, саме головне ми забули, це щеплення. Щеплення від ковід і від грипу. Щодо щеплення, звичайно, оптимально було би, якби ми щеплювалися за місяць до початку епідемічного сезону, десь приблизно в кінці серпня, на початку вересня. Але якщо такої змоги не було, щеплюватись можна протягом року. Це не завадить і це не зашкодить. Щеплюватись – це один, щеплення – це один із заходів профілактики е, грипу і ковіду. Дозорний епіднагляд е, за грипом е, показує, впродовж року показує, які віруси грипів будуть циркулювати впродовж епідемічного сезону наступного. І тоді вже, відповідно, виробляється вакцина, і ми можемо мати отакий імунітет завдяки вакцинації.
Тетяна Юріївна, будемо сподіватися, що ситуація все ж таки на Хмельниччині стабілізується, ми будемо працювати, навчатися в звичному форматі. А ми вам наразі дякуємо за те, що ви розповіли загальну ситуацію.
Я вам дякую за запрошення і бажаю всім нашим глядачам здоров'я.
Навзаєм. Тетяна Юріївна, дякуємо вам за участь у програмі.
Дякую. Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе.